Привіт! Сьогодні покажу, як прикрасити орнаментами грецьку вазу. На першому етапі створимо шаблон вази. Для цього складаємо аркуш навпіл і на одній із сторін відмічаємо відрізки, за якими будемо будувати нашу вазу. Уважно дивись відео, як це робити. При кресленні вази важливо дотриматись пропорцій. Після побудови креслення не забудь скруглити форму вази. Вирізану основу ми прикладаємо на кольоровий папір. В моєму випадку це крафтовий папір. Якщо у вас такого немає, не біда. Можна взяти папір жовтого, оранжевого або коричневого кольору. Після того, як обвели шаблон, будемо намічати лінії для орнаменту. В оздобленні вази будемо використовувати рослинні та геометричні види орнаменту. Намічати орнамент краще від середину зображення. Так він буде виглядати більш органічно. Під час створення орнаменту слідкуй за тим, щоб його елементи були однаковими і симетричними. Даний орнамент, який ми зараз малюємо у вигляді декоративної непреривної лінії, називається меандр. Його використовували в давній Греції для оздоблення архітектури, інтер'єрів, а також для оздоблення посуду.
Тепер можна навести створений орнамент чорним фломастером. Тепер наша ваза стала більш виразнішою. Залишилось її тільки вирізати і приклеїти на основу. Для основи я обрала білий колір, але ви можете обирати будь-який інший. Ось ми і справилися з завданням, маю надію, що і у вас все вийшло.